Бажаю міцного, козаки. Ви знаєте, як написано в Біблії: не суди, не судимим будеш. Якою мірою міряєш, такою буде відміряно тобі. І ті люди, які зробили своє рішення, да, не пішли воювати, поїхали за кордон з сім'ями, я нікого не суджу. Я поважаю вибір кожного, бо у нас у кожного своє життя і свій вибір. І я наоборот, я радий за тих людей, які біля сім'ї, діточок своїх бачать, живуть. Але те, що ми сюди пішли, спочатку, знаєте, як було, що приїжджав додому, да, у відпустку, люди підходили до тебе, радувались, якийсь був бойовий дух, обіймали тебе, підтримка була. А зараз таке відчуття, знаєте, що роблять тебе винуватим, що кажуть, та за кого там воювати, за владу. Ми не пішли сюди заради влади цієї воювати. І за цього всього, що зараз коїться. Ми пішли за своїх рідних та близьких воювати, захистити їх, захистити. А той, хто до нас прийшов, він не зупинюється, він йде, він йде і вбиває. Розумієте? І написано в Біблії: проклятий той, хто стане на землю, перетне кордони чужої землі. Нам не залишили вибору. І зараз таке відчуття, будто, знаєш, ти ще винуватий, бо ти за якусь там владу там воюєш, це беззаконня, що твориться, ТЦК, що безпреділ роблять. Заряджають туди людей, сьогодні ти ухилянт, завтра ти герой, ти загинув. Це неправильно. Багато речей, які проходять неправильно, і вони не від Бога. Але що хочу сказати, рано чи пізно це все зупиниться. Це Бог зупинить. Війна не від Бога приходить. Війна ще приходить від диявола, який бореться з Богом. Але Господь це все зупинить. Я хочу сказати кожному, хто наживається на цій війні, краде, обманює, написано: горе тому, хто збагачується на крові. Ребята, рано чи пізно це зупиниться, і ми всі будемо відповідати перед Богом, ми всі станемо на коліна перед Ним. Хто вірить в нього, хто не вірить, повірте, є Бог, і Він живий.
І рано чи пізно ми станемо, дамо відповідь за своє все життя, що ми робили, як ми діяли, як ми чинили. Розумієте? Я дякую Богові, що береже нас, нашу Україну. Він нам не дає упасти на коліна, як би нам важко не було. Попри цього всього, що происходить зараз. Він хоче від кожного з нас, щоб ми прийшли до Нього з покаянням, взивали до Нього, покаялись в своїх гріхах, прийшли до Нього і спаслися. І Він нам поможе. Тільки так, ніяке НАТО, ніяка зброя, ніякі люди. Бог зупинить цю війну.